Вітаємо вас в Івано-Франківську. Сьогодні важкий матч для вашої команди. Команди зайшли в клатч. Як вважаєте, чого в підсумку не вистачило сьогодні для перемоги?
Ми дуже хотіли виграти. Це був принциповий матч, як завжди, з Франківськом. Не знаю, щось, може, дали би їм забити легкі кидки. Ну і ми трошки, може, зробили помилки на кінці чверті. А так, не знаю, навіть не можу так відповісти. Напевно, щось не вистачило.
Якщо говорити загалом про всі три поєдинки, проведені вами тут, заключні матчі регулярки, то в підсумку які плюси, скажімо так, ви бачите ось в грі своєї команди, власне, за підсумком саме трьох матчів?
За підсумками трьох матчів можу сказати, що ми готуємося до плей-оффу. Хотіли зробити те, що в нас не виходило. В останньому матчі я гадаю, що в нас дуже гарна защита, захист був проти зони. Так що будемо старатися далі вигравати. Сьогодні нам трошки не хватило.
Раді вітати вас в Івано-Франківську. Сьогодні такий насичений поєдинок був до кінця. Не можна було спрогнозувати, хто буде переможцем. Якщо так коротко підсумовувати сьогоднішній матч, скажіть, будь ласка, в чому ви вбачаєте основні проблемні, скажімо так, ділянки гри і причину поразки сьогодні в підсумку?
Ну, я в першу чергу вітаю команду Франківська з перемогою. Щодо нашої команди, ми не грали у повному складі. У нас не грала лідерка Олена Самбурська. Дівчата дуже старались, дуже хотіли сьогодні перемогти. На жаль, дуже багато підбір зробили у нападі команда Франківська. І не знайшлось лідера, який змог би в такий час вирішальний зробити очки, заробити для нашої команди. Ну, а так, в общем-то, я же говорю, ну, дівчата молодці. Сьогодні не така гра була, як перша. От, я десь задоволена, так як це не вплине на турнірне ставище. І тому що будемо готуватися до плей-офф.
Чи не були б ви проти зустрітись з Франківськ-Прикарпаття у фінальній серії?
<clears throat> Ну, ми дуже цього би хотіли. Но у нас є ще суперник, то есть у них чуть легче, да, Вінниця команда, ну, я була би краще, але ми ще будемо грати з Київбаскетом, так що зарані говорити не хочеться.
Дякую, успіху вам плей-офф. Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні непростий матч для вашої команди. Коли остаточно, скажімо так, ви вже зрозуміли, що в сьогоднішньому матчі все-таки перемога буде за Франківськ-Прикарпаття?
<laughs> На останніх секундах.
Сьогодні для вас була така показова гра. Я не знаю, чи ви знали про це перед матчем. У випадку, якби ви здійснили 7 результативних передач, ви б досягли позначку у 900 вдалих асистів в рамках жіночої суперліги. Чи знали ви про це і чи якось намагались таки ось вибити ось ці 900 асистів взагалі в тоталі за кар'єру?
Ні, взагалі не знала. І коли виходжу на площадку, я не думаю навіть про це. Головне, щоб команда добре зіграла, та ми виграли, це основне.
Якщо загалом говорити про конкретно сьогоднішній поєдинок, то чи здивувало чимось ІнтерХім Одеса сьогодні? Чи, в принципі, ця гра була схожа на ті попередні 5 матчів, які вже ви проводили проти цієї команди в регулярці?
У нас майже всі матчі з Одесою дуже важкі, бо це дуже гарна команда. І я вже повторюсь, це команда, яка дуже добре грає зонний захист. І ми кожен раз спотикаємося на цьому зонному захисту, і тому такі от важкі матчі.
Дякую і успіху вже в матчах плей-офф. Вітаємо вас сьогодні з перемогою. Напевне, така перемога, на яку ви й чекали, тому що дійсно так виходить по сезону, що не дуже зручний суперник ІнтерХім для Франківськ-Прикарпаття. Скажіть, будь ласка, як вам здається, за рахунок чого команді все-таки сьогодні вдалося здобути і втримати, що найголовніше, перемогу?
Ну, хочу подякувати Одесі за таку гру, якісний баскетбол. Побільше би таких ігор в чемпіонаті, від цього би виграли всі, скажімо. Тому що сьогодні гра була розуму, хто, ну, як то кажуть, боротьба тактичних схем. Ну, такий баскетбол, який було, напевно, цікаво дивитись глядачам. Також хочу привітати команду БК «Франківськ-Прикарпаття» з першим місцем в регулярному чемпіонаті. Насправді ми цього заслужили, тому що в серії в регулярному чемпіонаті ми 6 разів перемогли «Київ-Баскет» і жодного разу не поступились їм. Ми перемогли Вінницю 5 разів, маємо одну поразку, ну і Одеса рахунок на 4-2 в серії. Тому чекаємо фіналу. Зараз така буде цікава гра «Київ-Баскет» Одеса. Ну, думаю, що ми повинні проходити Вінницю в півфіналі і вже будемо очікувати на свого суперника в фіналі.
Я пані Ірину Щепакіну, наставницю Інтерхіма, запитував, чи не була б вона проти зустрітись з Франківськ-Прикарпаття у фінальній серії. Не можу не запитати вас те саме.
Ну, напевно, б від цього виграли глядачі і виграв би баскетбол, тому що завжди з Одесою грати цікаво. Одеса доволі розумна команда, яка грає в розумний баскетбол. І, ну, я думаю, що ця гра була б цікава. Фінал, в першу чергу, для глядачів. А нам треба налаштовуватись на ці ігри, тому що, скажу, не можна судити по цій грі. Взагалі, в цілому, Одеса сьогодні не грала ще Самбурська, доволі сильний суперник. І не знаю, як вони закінчать ігри з «Київбаскетом», але з ким би ми не грали, все рівно будемо налаштовуватись тільки на перемогу.